Іван Сенченко. Ще одна повість про вічну любов. Був удатний до одягу. Все, що купував і шив, мов влипало у нього. Невисокий, зграбний, жилавий. Ідучи по вулиці, привертав до себе очі всього жіноцтва, якраз отією своєю підібраністю, зграбністю. А тим часом це був зовсім не янгелок. Не було суботньої получки, коли б Кузьма не показав свого почерку. Де Кузьма, там і гурт. Ходили тоді хлопці з залізними палицями. І не заради окраси носили ті палиці. Для битви. Була у Кузьми дівчина Олена, білолиця красуня. І всі в селі знали, що ця пара на довгі роки спарована. Троє літ разом гуляли, і, мабуть, красивішої і щасливішої пари не було тоді на всю Шахівку. Та, як сказав стародавній поет Климентій, нічого сталого на світі не буває, і ніхто там не помирає, де ся рождає. Прийшла осінь якогось там року. Меч військової повинності упав згори вниз і розтяв отой живий, люблячий, тремкий організм на дві частини. Сюди, в цей бік, впала Олена, туди, в той бік, Кузьма. Прощаючися, пам'ятать обіцяв, писати заприсягався, сказав наостанці: «Жди, через три роки повернуся, і вже ти навіки будеш моя, а я твій». І пішли ті роки. Потрапив Кузьма у частину і ніби влетів у рідну хату. Командують направо – єсть направо, наліво – єсть наліво. Як щука пірнає у воду, так Кузьма пірнув у життя полку, щоб зрозуміть незабаром, що оте направо наліво і є його рідна стихія. На все відділення ніхто краще від нього не брав ноги. На всю роту не було солдата витривалішого від нього. На увесь полк не було солдата більш закоханого в цей полк, як Кузьма. А життєва річка струмить. По той бік цієї життєвої річки Олена, по цей Кузьма. Уже три роки виходить Кузьмо. Повертайся, приїжджай, жду.
Кричить Оленка Кузьмі. А він їй: «Почекай ще трохи, хоч унтер-офіцерську форму одержу». Бо він уже не простий солдат, унтер-офіцер. Груди колесом, погляд орлиний. І бачить він отим поглядом жагуче принадні регалії прапорщика, першого офіцерського чину. Чекай, чекай, Оленко, ще трохи, і я приїду. Та куди ж там далі чекати? Адже вже три роки чекала. Було вісімнадцять, двадцять перший пішов. Перестаріла дівка. І вже Оленка не сама над собою господиня, а владують над нею тітки, бабусі, куми, рідна мати. Фронт був ущільнений, наступ одностайний. Гей, начувайся, Кузьмо! Якщо сам не знаєш, то мусиш спитати в добрих людей, що значить, коли дівчині пішов уже двадцять перший рік, і коли дівчат у сім'ї п'ятеро, котрі одна одну підпирають, і коли закон такий, що першою заміж старша виходить, показує шлях молодшим. І схибнулася непохитна Оленчина воля. Стиснула вона серце обома руками, щоб Кузьму звідти вичавити. Тим більше, що й нагода трапилася. Посватався до Олени полісовщик. Красень, чистун, їздить на велосипеді, довгу білу сорочку підперезує ретязком шнуруватим із китичками. Вийшла за нього Оленка. І тільки вийшла, аж тут Перша світова війна сталася. Загуло, загуркотіло над світом. Поринув у цю колотнечу Кузьма з головою. А коли виринув на початку сімнадцятого, то був уже поручиком. Груди в хрестах і медалях. Срібляста офіцерська шинель на плечах, при боці шабля. Фронт розвалився. І вперше за вісім років Кузьма приїхав додому. Зойкнула мати, побачивши таким в дворі сина. Зойкнули всі сусідки старі, дівчата, старші, середульші і підлітки. Полісовщик ще був на фронті. І вони, Кузьма й Олена, потай зустрілися в парку. Кузьма і Олена. Стоять одне проти одного. Йому двадцять вісім, двадцять дев'ятий, їй двадцять п'ять, двадцять шостий.
Він чотири роки в солдатах, чотири на фронті. Вона чотири роки чекала, чотири роки як замужем. Він офіцерська шинель, шабля, хрести. Вона кров з молоком. Стоять двоє, неначе близькі, неначе й чужі. Вісім років пролягло поміж ними. Чужий офіцер, чужа молодиця. Нитки, що єднали їх, певно, давно потліли, пообсипалися, поздоровкалися і змовкли. Коли пауза затяглася, Олена сказала: «Хотілось побачити, який ти тепер. Бравий, як і колись. І чужий?» – підказав Кузьма. «А ти ще красивіша стала. Тебе полісовщик любить? Любить. А ти його? Вже теж люблю. І малих двійко». Він мовчав. Вона сказала: «Чуєш, Кузьмо, чи як тепер тебе звати?» «Кузьма, як і був». «То чуєш, Кузьмо, у економії у нас служить молочаркою дівчина з Естонії, Емою звати. Вісімнадцять років, пшенична, дуже ніжна і славна вдачею. Хочеш, познайомлю? Ми з нею приятелюємо, і вона тут зовсім самотня. Вона вчена, а в Шахівці, якщо не вважати на Миколу Пугача, всі хлопці прості парубки. Микола ж на фронті застряв». Кузьмине серце й думки були вільні, і він погодився. «Буду вдячен, коли познайомиш». Ішов додому і дивувався, як час справно свою роботу зробив. Начисто все минуле обрізав. Не вірилось, що вони колись любилися, милувалися. В пам'яті спалахували сценки тих днів. Який колись був пам'ятний для Кузьми перший поцілунок з Оленою. А ось пригадав зараз і ніяких переживань. Навіть відлунків, ніби було це не з ним, а з кимсь другим. І ніби він не цілував, а збоку дивився. І Олена не така стала. Не уявляв, якби ото він її обійняв зараз. Зовсім чужа молодиця.
Ема справді була дуже славна дівчина, справила одразу на Кузьму враження. От її цілувати і милувати. Згодом краще познайомилися і поженилися. Кузьма був дуже вдячний Олені за добру пораду. Полісовщик тим часом вернувся з фронту. Обидві сім'ї подружили, разом зустрічали великі свята, ходили одне до одного в гості. І ніхто в селі із сусідів не знав, що насправді діялося на серці в Олени. За стільки років вона, звісно, охолола до Кузьми. І вивітрилась любов її? Ні, не вивітрилась, тільки трохи. А як побачила Кузьму, знов спалахнула. Того й одружила його з Емою, щоб біля себе близенько мати. Складними шляхами йде людське серце.